До Полтави повернулися спецпризначенці батальйонів «Полтава» та «Кременчук». Бійці виконували завдання, які ставило перед ним командування. Зокрема, затримали ряд підозрюваних у вчиненні злочинів. Усіх передали місцевим підрозділам правоохоронних органів, розповідає начальник У М В С України в Полтавській області Олег Бех.
Ряд из э, ребят было отмечено удостоверениями о том, что они являются участниками боевых действий. Министром также было награждение э, грамотой одного из сотрудников, который отличился. Они на сегодняшний день сдают оружие, отдыхают и уже в ближайшее время приступят к выполнению задач, которые стоят сегодня у нас в Полтавской области.
Спецпризначенці перебували на території Маріупольського напрямку в районі Широкіно, практично на передовій, розповідає командир батальйону «Полтава» Юрій Анучін.
Ситуация тяжелая, там постоянные обстрелы. Вот буквально три дня подряд идут тяжелые бои. Обстреливают, там САУ обстреливают, с минометов крупнокалиберных, запрещенных минскими договоренностями. Тяжелая ситуация. Ну, ребята, слава богу, все живые, приехали здоровые. Там меня самое больше радует.
Разом з іншими до Полтави повернувся і Володимир. Воїна зустрічає дружина та чотирирічний син Богдан.
Где папа был?
На Украине.
А куда ездил? В командировку, говорит. Вот так.
Командировку.
Усього на Полтавщину повернулося близько двохсот воїнів.